Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами робимо макіяж за допомогою ось цього боксу. У мене він складається з пробників, тестерів, семплів, які я отримую внаслідок того, що я замовляю на сайтах, і мені кладуть як подарунок, або я купую на певну суму і мені кладуть на подарунок, або я підписана на спеціальну розсилку і я їх отримую абсолютно безкоштовно додому. У мене є ідея також розіграти щось для вас, тому ви можете підписатись на мою сторінку, залишити будь-який коментар змістовий під цим відео, поставити лайк, і я розіграю, скажімо, три таких тестера. У нас два переможця, щоб було більше шансів для вас виграти, і ви потішились такими класними парфумами. Щось рандомно я оберу. У мене тут є також шампуні, дуже прикольні. Ну що ж, починаємо. І починаємо ми з кремів. Зволожимо шкіру ми за допомогою сироватки від Chanel номер один. Я користувалася вже кремом з цієї лінійки, мені справді дуже сподобалось, дуже класна текстура і немає дешевого запаху. Ну, в принципі, від Chanel було би дивно очікувати щось інакше. Тут всього лише п'ять мілілітрів, це така манюська, така гарнюська. Взагалі, ідея з пробниками в мене виникла через те, що я страшенно люблю дрібненькі маленькі речі, люблю ними користуватись і мені приносить це задоволення. Тому я подумала, що це буде цікаво також і вам дивитись, тому поїхали. Буду наносити цю сироватку не дуже багато на шкіру, тому що я вже сьогодні робила масочку і також зволожувала гарненько шкіру. Запах такий, знаєте, роял. Класний. Трішки вбиваємо. У мене пальці щось не дуже сильно хочуть слухатись, працювати ці дні. Переходимо до тонального крему. Тональний крем у нас буде від Lancome. Такий тональний в мене був, він мені дуже подобався. Я колись була на Lancome. Я починала з люкса, як то кажуть. Але мінус цього тонального в тому, мені здається, тут нуль три відтінок. Я не знаю, можливо, це буде мені темнувато. Дуже класний запах. Кольору бачу, що трошки біда, але він пахне. Відтінок нуль три Baggy Deep Fan. Пише, що він стійкий. Так, дивимося, бо я не бачу. Угу. О, то він мені дуже темний. Yves Saint Laurent, але це консилер. Він дуже класний. Я вже його пробувала. Він дуже плотний і дуже-дуже гарно просто лягає на шкіру, шедеврально. І він трошки світліший, і я зараз, може, просто їх змішаю, бо інакше я не знаю, я буду дуже темна. Я буду вся в цьому тональному, я так відчуваю. Зараз ми спробуємо, що з цього вийде.
Текстура і запахи тут дуже класні. Загалом плюси такої люксової косметики в тому, що тут немає таких, ну, дешевих запахів, ну, зрозуміло. Так. Але ціна, звичайно, не маленька, хоча, якщо купити тоналку, ну, не знаю, я зазвичай довго тоналкою користуюсь, незважаючи на те, що я часто її наношу на себе. Так як ми з вами робимо макіяж тільки за допомогою семплів та пробників, я сьогодні не буду робити cheating, тобто махлювати я не буду. Я буду користуватися тільки тим, що є в мене в цьому боксі. Тому no highlighter today. І не буде в мене сьогодні контурінга, бо мені немає чим зробити його. Проте я покажу лайфхак, як можна гарно зробити рум'яна і трішечки дати такого скульптуринга за допомогою помади. Губи ми будемо фарбувати за допомогою ось цього блиску від Giorgio Armani. Тут всього лише один мілілітр, але він такий красивий. Я потім покажу вам розпаковку. Туш від Kylie Jenner. Вона називається Wisp Lash Mascara. Будемо пробувати також. Вона тут ось така манюська є. Ось такий манюська, гарнюська пензличок для губ. Був тут в комплекті з помадами від Yves Saint Laurent. Я відкрила тільки одну. Тому я сьогодні відкрию ось цей темніший колір, щоб одразу зробити з ним такі трішки рум'яна. Нам потрібен б'юті блендер. Я зараз піду його намочу. Я тут. Відкриваємо. Тут всього лише двадцять грам виглядає. Набираємо цією манюською на руку трішки цієї помади. І будемо пробувати з вами її тушувати на лице. Колись я також отримувала пробник від Urban Decay. Там також були такі три манюські помади, але там був ще такий автоматичний манюська олівчик, як він, здається, був для очей. Та. Але там його зовсім капелюсінька була, ти так раз його прокрутив і вже його нема. Але все одно дуже приємно це заморочитись над таким тестером, прислати його, скільки грошей на виготовлення витратити. І дуже приємно було. Також я хочу цю помаду легесенько в зону повік. Я ж, виходить, у нас такий нюдовий сьогодні, так розумію. Нема сильно чим зробити його. Пришліть нормальні пробники, такі, щоб можна було декілька місяців покористуватись.
М-м-м. Як гарно. Так, так як для брів в мене нічого немає, я їх просто розчешу. Ну що ж, тепер переходимо до семплу від Kylie Cosmetics. Дуже приємно, що бренд прислав цілу туш. Ну, як цілу, манюську, але все одно цілу. Тут один мілілітр, та, справді небагато, але дивіться, яка вона гарнюська. Дивимося, яка тут щіточка. Ох, як важко відкрити. А. Ось така тут щіточка. Пахне нічого особливого. Пробуємо. Туш класна, але щоб сказати, що вона особлива, прям щось таке, прям вау. Ні, щіточка класна, я таку люблю. Не силіконова. Мені здається, дуже гарненько, нічого такого немає перебору. І що ж, останнє. Ні, не останнє, передостаннє. Потім ми ще виберемо з вами аромат, який я виберу для себе. Блиск від Giorgio Armani. Манюська. Гарнюська. Тут всього один мілілітр. Що це за звук, я не знаю. Це прозорий luxury блиск. Трошки навіть шкода його відкривати, але що не зробиш заради вас? Ну, нічим ніяк не пахне, він прозорий. Я перед тим трішки нанесла все-таки тієї помади, тому відтінок буде. А зараз ми додамо трішки сяяння за допомогою цього блиску. Чувствую цю luxury жизнь. Ну, так як гарно, так як приємно. Що сказати? Краса. Я вибираємо з вами аромат з цього бокса. Versace. Дівчатки, не получите Versace. Versace сьогодні буду я. Я взагалі дуже люблю Versace, особливо Yellow Diamond. Це прямо моя любов. Ну, оцей спробуємо. Eros Energy. Манюський, мій улюблений жовтий колір.
Oh, my goodness. Це що, чоловічий аромат? Так, мощно. Ну, це, це чоловічий. А чого він виглядає як жіночий? Чоловічий аромат вийшло так. Цікаво, ну нічого, хай буде. Така мила дівчинка буде пахнути мужиком. Ну, що зробиш? Ось такий вийшов у нас макіяж. Як на мене, вийшло гарно, стримано, по-нюдовому. Загалом ви можете підписатись також на мій канал. Я часто публікую різні можливості для того, щоб отримати і семпли, і подарунки, і акції. Я сподіваюся, відео вам сподобалось і було корисне і веселе. Це моя основна була ціль. Тому я вам бажаю дуже гарного дня і всього найкращого. Па!